Уваги уривок з вистави "Життя – найвища цінність".
Вони зроблені з м'яса.
М'яса?
М'яса. Вони зроблені з м'яса.
М'яса?
Жодного сумніву. Ми підібрали кількох у різних частинах планети, взяли їх на борт нашого розвідувального корабля і детально їх дослідили. Вони повністю з м'яса.
Це, це неможливо, як щодо радіосигналів, послань до зірок.
Вони використовують радіохвилі для спілкування. Але сигнали йдуть не від них, а з машин.
А хто ж зробив машини? От з ними ми й хочемо встановити контакт.
Вони зробили машини. Ось що я намагався вам сказати.
Це смішно. Як може м'ясо зробити машину? Ти просиш мене повірити в розумне м'ясо?
Я тебе не прошу, я тобі розповідаю. Ці істоти єдина розумна раса у цій чверті Всесвіту.
Можливо, вони корфолеї. Ну, знаєш, розум на карбонній основі, що проходить м'ясну стадію.
Та ні. Ми вивчали кілька етапів їхнього життєвого розвитку. Вони народжуються м'ясом і помирають м'ясом. Ти взагалі маєш уявлення про життєвий розвиток м'яса?
Боронь космос. А може, вони лише частково з м'яса? Ну, знаєш, як виділеї, м'ясна голова з електронно-плазмовим мозком усередині.
Та ні. Ми думали про це. Але я казав тобі, що ми дослідили їх. Вони повністю з м'яса.
Без мозку?
О, з їхнім мозком все в порядку. Просто він зроблений з м'яса! Це я і намагався вам сказати.
То чим вони думають?
Ти, ти не розумієш, ти не хочеш розуміти, що я кажу. Вони думають мозком з м'яса.
О, космос! Ти хочеш, щоб я повірив у мисляче м'ясо?
Так, мисляче м'ясо. Свідоме м'ясо, яке любить, яке мріє. Усе робить м'ясо. Хочете подивитися на зображення, чи мені почати спочатку?
О, великий вибух! Ти серйозно? Вони зроблені з м'яса?
Дякую. Нарешті, так. Вони намагалися вступити з нами в контакт вже майже сто років поспіль.
О, великий вибух! То що ж м'ясо має на думці?
По-перше, я думаю, воно хоче поговорити з нами. Потім, я думаю, воно хоче дослідити Всесвіт, вступити в контакт з іншими розумними істотами, обмінятися ідеями та інформацією. Ну, все як завжди.
Вони сподіваються, що ми говоритимемо з м'ясом?
Так і є. Ось повідомлення, які вони передають по радіо.
Прийом, прийом! Ви нас чуєте? Чи є хтось тут?
І подібні.
Отже, вони й справді розмовляють. Вони використовують слова, ідеї, поняття.
О, так.
Здається, ти щойно сказав, що вони використовують радіо.
Так. Але як ти думаєш, що вони передають за допомогою радіо?
Звуки м'яса.
Знаєш, коли плескаєш по м'ясу, чути такий звук. Вони розмовляють, плескаючи своїм м'ясом. Вони можуть навіть співати, пропускаючи повітря через м'ясо. Ох.
Ух, м'ясо, що співає. Це вже занадто. То що ти порадиш?
М. Офіційно чи неофіційно?
І так, і так.
Офіційно ми зобов'язані контактувати, вітати і заносити до реєстру всі і кожні розумні раси та комплексні істоти у цій чверті Всесвіту без страху, упередження або преференцій. Неофіційно. Я раджу нам знищити записи і забути про все це.
Я сподівався, що ти це скажеш.
Це здається жорстоким, але є певні межі. Чи ми справді хочемо контактувати з м'ясом?
Згоден на сто відсотків. Це їм сказати: "Привіт, м'ясо, як справи?" Але чи це спрацює? І з кількома планетами ми маємо справу?
Лише з однією. Вони можуть подорожувати на інші планети у спеціальних контейнерах. Але вони не можуть жити в них.
До того ж, вони можуть подорожувати лише у космосі С, що обмежені швидкістю світла і робить їхні шанси на контакт доволі малими. Нескінченно малими, відверто кажучи.
Тож ми удамо, що у всесвіті нікого нема.
Так і зробимо.
Жорстоко. Але ти сам казав, хто хоче зустрітися з м'ясом. А ті, хто був на борту розвідувальних кораблів, кого ми досліджували? Ти впевнений, що вони не пам'ятатимуть?
Їх вважатимуть за божевільних, якщо й пам'ятатимуть. Ми залізли у їхні голови і почистили їхні мізки. Тепер ми для них лише сон.
Сон м'яса. Як дивно усвідомлювати, що ми сон м'яса.
І ми відмітили цілий сектор як незаселений.
Добре, згоден. Офіційно і неофіційно. Питання закрито. Що ще? Хтось цікавий на тому боці галактики?
Так. Доволі боязливі, але приємні істоти з водним інтелектом. Вони на зірці дев'ятого класу в зоні G чотириста сорок п'ять. Контактували два галактичні оберти тому, знову хочуть підтримувати дружні стосунки.
Ой, вони з'являються постійно.
Ну то й що? Уяви, яким нестерпним, яким невимовно холодним є всесвіт, якщо ти в ньому один.
Хух, так ось. А потім вони сказали, що ми зроблені з м'яса і що з нами не можна домовитись. Вони просто відлетіли. Це тобі наснилося? Ага, під час тривоги, мабуть, через те, що довелося спати в коридорі. Такі. Спочатку вони були величезні, як хмари, тільки зі світла. А потім стали схожі на нас, мабуть, як прикриття. І вони казали, ці істоти зроблені з м'яса, вони не можуть бути розумними.
Ну як це не можемо? Ми можемо. Ми ж зараз сидимо і розмовляємо, а ще думаємо.
Правильно, ми ж і будинки будуємо, і пісні співаємо. А вони, та хто вони взагалі такі?
Вони з космосу, з іншої планети.
Значить, вони не бачили, як ми вчимося читати, як ми з бабусею Вареники ліпимо, і як різні історії в таборі вигадуємо. І як ми тут, у темряві, сидимо і чекаємо, поки все це закінчиться. Чекаємо, бо хочемо жити, бо ми не м'ясо, ми люди.
Ось ось, ми боїмося, але все одно тримаємося. Кожного дня тримаємося, бо наше життя це найголовніше.
Навіть для тих, хто зі світла.
Звичайно, життя – це найбільша цінність у всьому всесвіті. І нам його дали не просто так. От, і вони не розуміють, не розуміють, що життя – це так цінно. Ті, хто нас вбиває, хто хоче забрати нашу батьківщину, вони думають, що нас можна просто так стерти з лиця землі.
Але ж ми українці, ми боремося заради нашого життя і ми будемо стояти і чекати, скільки потрібно. А вони, вони теж з м'яса, до речі. Просто їхні серця кам'яні.
А коли війна закінчиться, ми розкажемо всьому світу, розкажемо, що життя це не просто так, і що ми люди, вистояли і перемогли. А що буде з тими, хто хоче нас вбити? З тими, з кам'яними серцями?
Ми розкажемо їм, що життя – це найвища цінність і що заради життя ми готові боротися і терпіти.
А коли вони це зрозуміють, вони перестануть бути м'ясниками. І тоді, можливо, і в них щось вийде.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачила вона.
Ну що ж, пані та панове, ми.